Говориш українською, значить, ти патріот? А давайте я зараз вам покажу, як щиро українською агентка ФСБ Ірина Кременовська переписує нашу історію під дудку Кремля. Українці, це серйозний злочин. Дивіться уривок відеорозслідування та ділімося.
Це не єдині наклепи проти України. Вона замахнулась на історичну та культурну цінність нашої держави.
Шукати ж найперший український козацький курінь – це завдання для схиблених фантазерів. Так от наші волоцюги, безхатьки, сірома знаходили собі роботу в служінні на татарських переправах. Окрім татар-козаків, треба припустити, що службу несли в куренях також українці, а саме українські волоцюги. Консервативність історичної думки полягає хіба в тому, що славетні українські козаки не могли служити в татарських лавах. Українського окремого козацтва не існувало, було татарське козацтво. А тут українські козаки, як перевертні, набралися всього ворожого, татарського. Чому так?
Використання принизливої лексики, такої як схиблені фантазери, українські волоцюги, безхатьки. Це любов до нашого народу, до нашої культури, до самого цінного нашому серцю? Ні. Звичайно, це є прямим розпалюванням ворожнечі. Вона поширює псевдоісторичні теорії про татарське походження українського козацтва та його чужинність для українського етносу. Вам нічого це не нагадує? Така тактика, що нам браття кажуть, що не було такої мови, як українська, то не було такої держави, як Україна. А тепер, на тобі, патріотка кремлівська дійшла до українського козацтва. Тактика одна й та сама. Це є методи гібридної війни, спрямовані на втрату легітимності національної історії та руйнування фундаменту української державності. Це все розцінюється як дії, що дискредитують державні символи, представників влади та пропагандують насильство. Всього цього достатньо на статтю 110 Кримінального кодексу України. Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України.